Катастрофа на півдні.
Не смогли нас добить, так решили просто утопить.
Як під воду йдуть цілі села і міста. Евакуація під обстрілами.
Нас тупо обстреливают, блядь, всего. О!
Ого!
Бачу, голову пробило.
Історії тих, хто опинився в зоні затоплення.
Кошку мы забрали, конечно, кошку мы забрали. Как мы могли ее оставить? Вы шо? Це ж ріднота.
Спеціальний репортаж «Фактів тижня» з епіцентру трагедії.
Ща Андрюха спасет ее.
Херсон, велика вода затоплює приватний сектор та райони, що розташовані ближче до Дніпра. Початок району Корабел, і тут вже видно, наскільки прибуває вода. Вона прибуває навіть от прямо зараз. У мене під ногами, я змушений постійно відходити. Через знищення російськими окупантами Каховської ГЕС мільярди тонн води накривають Херсонську область. Під воду йдуть цілі села і міста, просто на очах руйнуються будинки. В зоні лиха десятки тисяч людей та їхніх домашніх улюбленців, затоплені по самі дахи десятки сіл на обох берегах Дніпра.
За последние часа 4 ще сантиметрів 20 натекло. Уже багато домов, де тільки криша видно.
Такі відео записують ті, хто опинився відрізаним від цивілізації. На допомогу їм вирушають рятувальники та волонтери, які швидко зорганізувалися.
Запливаємо во двор, нам дають адресу. І пішли. Толік пішов в цей корпус, ми в цей корпус. Ох, і Венеція, друзі, не віриться. Кажеться, що це якесь кіно. Як таке може бути? Просто весь город затоплений.
До Херсону, аби допомогти людям, із звичайними човнами і моторками їдуть з усієї України. Буси і автомобілі – невпинний потік.
Зараз ремонтуємо човен, не вистачало декілька запчастин. Поїхали, був відкритий ринок, встигли, і зараз човен буде їхати виконувати задачу.
Денис – один із тих, хто допомагає рятувати людей на затоплених територіях. Його родичі лишилися на окупованій частині Херсонщини. Чоловік зізнається, ніколи і не думав, що окупанти наважаться на такий злочин, тому й включився у справу без зайвих вагань.
Це шок, паніка, розгубленість. Ось, просто береш і робиш по запиту, і все. Усе, що треба, треба допомога там, поїхали, треба допомога там, поїхали, треба лодку зробити, поїхали. Треба евакуювати людину, бабусю там, де ми їздили останній раз евакуйовувати, туди не усі їдуть, тому що там є обстріли.
Попри такі ризики, евакуація на невпинному потоці. Більшість рейсів здійснюється ось такими от човнами. Вони 4- і 6-місні, такі рибальські.
Шерпами їздять значно менше, оскільки вони натикаються на перешкоди, які вже приховані під водою. Це і паркани, і дроти, і все інше. Тим не менше, на човнах ходять до пізнього вечора. Жахіття, про які розповідають люди, яких змогли вивезти, не вкладаються у голові.
На четвертом.
Понятно.
Я не собиралась никуда выезжать. У меня еды на месяц. Но я боялась, что <laughs> за такое время дом рухнет.
Ірина Володимирівна, жителька одного з затоплених районів Херсону, каже, вода прибувала буквально на очах.
В 6 часов вечера вода стояла под домом. А в 6 часов утра сегодня вода была в подъезде до первого этажа, ступеньки, 4 ступеньки до первой площадки, где уже квартиры начинались. Площадка была сухая. В 7 часов утра на площадке была вода. В 8 часов утра <laughs> дошло до первой ступеньки, как подниматься на второй этаж. Сейчас третья ступенька уже закрыта. Вода прибывает. Причем хорошо.
Вона вивезла до 10 своїх котів. Більшість її чоловік відвіз до родичів, а трьох жінка тримає біля себе. Волонтери рятують не тільки людей, а й тварин, які опинилися у водяній пастці або ж були покинуті своїми господарями. Собак вивозять часто з господарями, але часто й без. Вони налякані, вони ведуть себе дуже пасивно. От, наприклад, як ця, їх поять, їх годують, деяких поміщають в клітки, а деяких ні. От. Але вони дуже-дуже дружні і чекають, поки евакуюють також їх господарів. Да? Евакуюють не лише котів і собак, а й навіть каченят.
Ща Андрюха спасет ее.
Та щастить не завжди. Часто тварини у стресі атакують самих волонтерів.
Вони не нападають, вони просто, ну, коли тварина знаходиться в воді довгий час. Ми забираємо і тварин, якщо можна забрати. Ми тільки що постійно довгий час пробули з бабусею, до якої ми під'їхали ще вчора, продали якісь продукти, передали. Вона сказала, сьогодні я не хочу їхати.
Таких, хто не виїхав, досі багато. Ми вирушаємо разом із волонтерами на човні з затопленими районами. Побачене вражає.
Уже это я магазин кефира, да? Здесь была типография «Стар».
Рустам, колишній військовий, який відновлюється після поранення, нині веслує. Показує фактам тижня, скільки ще тих, хто не наважився евакуюватись.
О, папа! Допомога потрібна?
Дехто сподівається навіть пересидіти велику воду із комфортом.
Вон генератор з хати воду откачує. А есть ум в голове?
Ризик тут постійний, до ворожих позицій кілька кілометрів. Окупанти обстрілюють людей, яких намагаються вивезти.
Бате голову пробило.
І відкривають вогонь прямо по пункту евакуації, якраз у той момент, як там висаджують з човнів літніх людей.
Ого! Снаряди падають прямо біля човнів. Свідками обстрілу стає і наша знімальна група.
Обстріляли дуже щільно Херсон, центр, прибережні райони, зараз невеличке затишшя, але ми не знаємо, чому це затишшя. Можливо, вони просто перезаряджаються. Ну, сам той факт, що обстріляли окупанти мирне місто артилерією, та ще й прямо під час в розпал евакуації від стихійного лиха, яке вони ж самі створили, це просто за межею добра і зла.
Та волонтери продовжують роботу у зоні затоплення тисячі будинків з майже сотні населених пунктів. Човнів на всіх, хто хоче евакуюватися, не вистачає.
Привезли лодки, пытаемся помочь. Должны привезти еще моторы сейчас в течение часа и большую моторную лодку железную, для того, чтобы могли патрулировать здесь и помогать там дальше на островах. То есть на острове, который очень тяжело попасть туда сейчас на обычных лодках. Вчера эвакуировали 1400 человек вечером с острова. И сегодня вроде как утром и ночью они работали, тоже была эвакуация. И там еще много осталось населения.
Чи не найбільше лиха велика вода наробила на тимчасово окупованому лівому березі. Майже повністю під водою опинилося місто Олешки. Але окупанти не поспішають іти людям на допомогу. Ось відео з дрона, яке вдалося відзняти українським військовим. Ціла сім'я на даху будинку молить про допомогу. Ця історія скінчилась хеппі-ендом. Спочатку людям з того дрона вдалося передати воду, згодом і евакуювати.
Да. Боже, спасибо, вот, спасибо.
Але, як розповідають волонтери, не всіх вдається вивезти, бо й не кожен наважується на евакуацію під кулями.
Хто були, приїхали, забрали людей, все, хто був. Хто дав заяву, давав заявку, тих забрали, короче.
Вам не страшно?
<laughs> Дуракам тільки не страшно. <laughs> Ну, все затонуло, все. І окуповане, і не окуповане, все потонуло.
Скільки насправді в Олешках постраждалих і чи є загиблі, достеменно невідомо. Складна ситуація і у окупованій Голій Пристані. Вода продовжує прибувати, і ситуація лише погіршується.
Вода продовжує прибувати. Якщо вчора ми стояли ще на сухій землі і писали тут стендапи, то тепер тут он вже майже 20 сантиметрів води прибуло більше, ніж за добу. Тобто тепер тут вже неможливо знаходитись без чобіт.
Затоплення розповсюдилися й далеко від русла Дніпра. Вода заливає знамениту Чорнобаївку.
Деякі вулиці в Чорнобаївці перетворились на справжні ріки. Вода прибуває дуже швидко. От, наприклад, цю вулицю залило буквально за добу. І частини села опинилися відрізаними від цивілізації.
Ба більше, потік прямує у села вглиб України, зокрема на Миколаївщину. Ось як виглядають села поблизу кордону із Миколаївською і Херсонською областями. Та й сам Миколаїв стихія не оминула. Велика вода вже прямо на вулицях міста.
Наразі евакуйовано майже 2000 людей. З окупованого лівого берега Дніпра вивозять по кількадесят постраждалих кожного дня. Волонтери, рятувальники, військові не припиняють роботи ані на хвилину, незважаючи на варварські обстріли та втому. Знищення греблі Каховської ГЕС та екологічна катастрофа, спричинена окупантами, стали важким викликом для багатьох українців на півдні, але вони організувалися, прийшли один одному на допомогу і разом долають лихо, дивуючи всіх своєю самоорганізованістю та героїзмом. Сергій Косташ, ICTV, "Факти тижня", Єдині новини.